В рік благодійники, батьки, там, Міністерство охорони здоров'я можуть профінансувати максимум сорок, ну, до п'ятдесяти таких операцій з трансплантації кісткового мозку. Відповідно, шістдесят дітей просто йдуть з життя, не дочекавшись допомоги.
дві тисячі шістнадцятий рік. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман пообіцяв добудувати лікарню, яку зводять з дві тисячі одинадцятого аж у дві тисячі вісімнадцятому. У цьому році на лікарню виділять усього триста вісімдесят мільйонів гривень, а потрібно іще один і три мільярди.
Ми можемо в вісімнадцятому році запланувати і завершити всі загальнобудівельні роботи по всьому комплексу.
І доки хворі діти чекають, поки уряд знайде мільярд на лікарню, щонайменше п'ять мільярдів гривень щороку пролітають повз бюджет. А дорослі депутати та кримінальні особистості примножують власні статки. Це податки на азартні ігри, лотереї, казино та букмекерську діяльність.